Виконуємо номер тисяча сто двадцять вісім із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят два крапка двадцять сім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Функцію задано формулою y дорівнює дріб чисельник два ікс додати один, знаменник х відняти шість. Заповніть у зошиті таблицю, обчисливши відповідні значення функції. І значення аргументу у нас мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один, два, три і чотири. Приступаємо до виконання. Я перемалювала таблицю, тепер будемо обчислювати. Починаємо. Якщо х дорівнює мінус три, то y дорівнює два множимо на мінус три, додаємо один, а в знаменнику мінус три віднімаємо шість. два множимо на мінус три, це буде мінус шість, додати один, маємо мінус п'ять. В знаменнику мінус дев'ять. Отримаємо п'ять дев'ятих. Заносимо наше значення п'ять дев'ятих. Тепер у нас значення мінус два. Якщо х дорівнює мінус два, то y дорівнює два множимо на мінус два, додаємо один, це в чисельнику. І мінус два віднімаємо шість у знаменнику. два множимо на мінус два, це мінус чотири. Мінус чотири додати один буде мінус три. І в знаменнику мінус вісім. Мінус три ділимо на мінус вісім, отримаємо три восьмих. І вносимо в табличку. Наступне значення у нас мінус один. Якщо х дорівнює мінус один, то y дорівнює два множимо на мінус один, додаємо один. В знаменнику мінус один віднімаємо шість. два множимо на мінус один, це буде мінус два. І мінус сім в знаменнику. Отримали чисельнику мінус один, в знаменнику мінус сім. І це буде в нас одна сьома. Тепер наступне значення нуль. Якщо х дорівнює нулю, то y дорівнює два множимо на нуль, додаємо один. І нуль віднімаємо шість. два множимо на нуль буде нуль, додаємо один, буде один. А в знаменнику буде мінус шість, маємо мінус одну шосту.
один. Якщо х дорівнює один, то y дорівнює два множимо на один, додаємо один, один віднімаємо шість. два множимо на один, це буде два, додати один, маємо три. В знаменнику один відняти шість буде мінус п'ять, маємо мінус нуль цілих шість десятих. Внесли значення в таблицю. Тепер наступне два. Якщо х дорівнює два, то y дорівнює два множимо на два, це чотири, додати один – п'ять. І два віднімаємо шість. В чисельнику буде п'ять, в знаменнику буде мінус чотири. Отримаємо мінус одна ціла двадцять п'ять сотих. І занесли в табличку. Тепер три значення. два множимо на три, додаємо один. І три віднімаємо шість. два помножити на три – шість, додати один – сім. В знаменнику мінус три. Мінус сім третіх, або це мінус дві цілих одна третя. І останнє значення – це чотири. Якщо х дорівнює чотири, то y дорівнює два множимо на чотири, додаємо один і чотири віднімаємо шість. два помножити на чотири – це вісім, да плюс один – дев'ять. чотири відняти шість буде мінус два. дев'ять поділимо на мінус два, отримаємо мінус чотири цілих п'ять десятих. І записуємо таблицю. Номер тисяча сто двадцять вісім із підручника «Алгебра сім» та номер п'ятдесят два крапка двадцять сім із підручника «Математика сім» виконано.